Ваші цитрусові хворіють, а ви не знаєте чому. Темні плями, засохлі листки, гнилі плоди. Це не просто стрес, це ознаки небезпечних хвороб. Щороку тисячі садівників втрачають урожай через невидимих ворогів. Але тепер ви можете розпізнати хворобу ще до того, як вона знищить рослину. У нашому PDF-довіднику 13 найпоширеніших хвороб цитрусових. Фото, симптоми, поради, як лікувати та захистити. Все просто, зрозуміло, зручно. Завантажуйте на телефон або на комп'ютер. Користуйтесь у саду, на дачі, вдома. Ціна лише 95 гривень. Це дешевше, ніж друкований варіант. Хочете замовити? Напишіть у коментарях або в особисті повідомлення. Захистіть свої цитрусові і збережіть урожай. Ваш сад заслуговує на здоров'я, а ви на спокій і врожай. Довідник – це ваш перший крок до безпечного саду.